Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про новеньке таке направлення у спорті, яке ми ще не обговорювали в нашій студії. Це танцювальний фітнес. А наступні 15 хвилин нашого етеру ми розберемо та дізнаємося про головні переваги цього направлення у фітнесі. Та і взагалі дізнаємось, що таке танцювальний фітнес. Допоможе в цьому нам гостя нашого сьогоднішнього етеру. Це Дар'я Ільєнко, тренерка з танцювального фітнесу. Радий вітати вас.
Вітаю.
І одразу ми почнемо з головного. Що ж таке танцювальний фітнес?
Тож, танцювальний фітнес – це тренування, яке поєднує в собі кардіо, силові навантаження і танець. В принципі, все.
Тобто це все в одному.
Так.
Так. А які основні переваги?
Основні переваги. Перш за все, коли ми тренуємося під час танцювального фітнесу, жінки, дівчата, ті, хто приходить до нас, вони не відчувають часу. Дуже швидко для них проходить тренування, і тому, напевно, це найголовніша перевага. Тому що ми не помічаємо, наскільки важко, наскільки важкі якісь там у нас зв'язки, наскільки важкі в нас вправи, завдання, які я даю під час тренування. Тому це найголовніше, що все проходить дуже швидко для них. І так.
Чудово. А які стилі танцю використовуються в танцювальному фітнесі?
Багато стилів є насправді. Це може бути зумба, це може бути афрофітнес, це може бути латинофітнес, можливо, ще індійський такий варіант фітнесу. Тобто їх безліч, і вони всі дуже цікаві, неповторні, і кожен з них дає можливість розвиватися і творити щось нове в танці, спробувати для дівчат. Я думаю, так.
А якщо говорити про ваші улюблені стилі, от, які ви можете відмітити, так, і чому?
Мій улюблений стиль – це латина. Це з дитинства, колись я займалася латиноамериканськими танцями. На жаль, в той час було дуже складно знайти партнера, тож я поступово почала шукати себе в інших стилях. Я пробувала хіп-хоп, займалася белі-денс, трошки пізніше пол-денс. Тож ці всі стилі, вони чудові, але я зрозуміла з часом, що латина – це мій улюблений стиль. Це той стиль, в якому я себе відчуваю вільною.
Саме тому я його і обрала.
Тобто, і ви викладаєте от саме фітнес латину.
Латино. Ну, латина, так, латиноамериканські танці.
Чудово. А як проходять ваші тренування?
Тренування проходять вони в спортивному залі. Ми тренування наше проводимо 60 хвилин. Якщо дівчата вперше в мене, то це короткий інструктаж перед тренуванням. Потім після цього десь 10 хвилин у нас розминка, 40 хвилин – це основна частина тренування, інтенсивна. І далі вже в нас заминка і розтяжка, як завжди, як в будь-якому тренуванні.
Угу. І це все за 60 хвилин. Так, а як танцювальний фітнес впливає на фізичний та емоційний стан тих, хто приходить на ці заняття?
Якщо ми говоримо про фізичний стан, то я думаю, перш за все для дівчат важливо тримати себе в формі, тож він допомагає трошечки позбавитися зайвої ваги, підтягнути себе, да, своє тіло. Важливо, що танцювальний фітнес дуже корисний для кардіосистеми, тобто для серця. Якщо ми говоримо про координацію, то теж дуже важливо баланс, можна навчитися правильно рухатися, правильно відчувати своє тіло. Якщо ми говоримо про емоції, які дівчата отримують після заняття, я завжди бачу їх дуже щасливими, тож в будь-якому разі це позитивні емоції, знижує стрес 100%, тому саме я почала займатися цим. І, можливо, дівчата стають більш впевненими в собі. Це дуже теж зараз актуально, тому що в такий час хочеться бути впевненим в собі, нести себе з гордістю у цей світ. Тож так.
Так, з цим розібралися, з цим чудово.
Так, добре.
А як часто рекомендується займатися от саме танцювальним фітнесом, щоб досягти там тих чи інших результатів?
Я думаю, головне – це стабільність. Тож, якщо ми займаємося регулярно, це дорівнює якості, це дорівнює результату. Тож треба не пропускати. Якщо ти початківець, то краще займатися один-два рази на тиждень, ну, все дуже індивідуально. Якщо вже такий більш просунутий рівень, людина вже займалася танцями до цього, то можна 3-4 рази.
Угу. А які рекомендації ви даєте от новачкам, які от тільки починають займатися?
Новачкам я можу сказати, перш за все, що треба не боятися зробити помилку і не боятися пробувати. Йти обов'язково, якщо багато хто дивиться відео, там TikTok наш, який я веду і так далі, хтось лайкає, але не всі приходять, тому що вони починають порівнювати свої якісь можливості з тими, хто вже танцює. Цього робити не треба. Треба просто приходити і пробувати, тому що ми всі починаємо з різних точок. Хтось вже ж займався фітнесом або танцями до того, і комусь здається це легше, хтось трошечки більше потребує часу, але так чи інакше, ну, група вирівнюється з часом, тому не треба боятися. Це перше. Друге, треба відчувати, слухати своє тіло. Якщо ми говоримо про танцювальний фітнес, багато хто одразу починає там займатися кожного дня майже і так далі. Так робити не треба, тому що Організму треба час на відновлення, тож треба обов'язково робити перерви.
Перерва.
І останнє, напевно, це приходити займатися разом з найкращою подругою, чи мамою, чи сестрою. Багато хто приходить, і це тільки позитивно впливає на саме заняття, така підтримка, friendly атмосфера, скажімо так. Тому я думаю, що це теж дуже важливо, приходити не самому. А якщо навіть самому, то можна знайомитися з людьми, які там вже є, і дівчата обов'язково підтримують тебе.
Угу. Ну, з тим заходом, який ви розповідаєте, я розумію, що атмосфера там просто неймовірна.
Так.
А наскільки популярно зараз танцювальний фітнес? Ну, давайте, скажімо так, в Кривому Розі.
Угу.
Не будемо брати загалом там Україну, так, от в Кривому Розі.
Ну, я можу сказати, що зараз є багато дуже направлень, танцювальних направлень. Це і high heels, і pole dance, і так далі. Танцювальний фітнес, ну, знаю, це якби популярно, але коли я намагалася знайти для себе такий танцювальний клуб поблизу, там, де я живу, то я не змогла, на жаль, знайти. Тому саме я й вирішила запустити, скажімо, цей проект і зібрати людей, які теж шукають щось таке поблизу, тому що є декілька студій, які теж викладають танцювальний фітнес, але, на жаль, ну, їх не так багато. Але люди є, і люди потребують, і люди пишуть, і люди цікавляться, і там в коментарях і так далі завжди питають, що це таке, що там робити, як там, де воно знаходиться. Тому я думаю, зараз, можливо, потрошечку, потрошечку ми будемо його робити більш популярним в нашому місті.
Чудово. А чи є якісь обмеження, там, можливо, вікові, а можливо, за станом здоров'я?
Угу.
Тобто, як відбувається відбір тих, хто буде от займатися?
Угу. Ну, перш за все, той, хто записується на танцювальний фітнес до мене, ми проговорюємо обов'язково, що стан здоров'я повинен бути задовільним. Ну, маю на увазі, що людина сама знає, да, як вона себе відчуває, які саме навантаження для неї будуть нормальними. Ми обов'язково проговорюємо, як проходить заняття, я інструктую, що ми робимо, що це якби непросте заняття, бо там є багато кардіо нагрузки і так далі. Тож ті люди, для кого це, ну, є не найкращим варіант, вони не приходять до мене, вони йдуть там якісь більш пасивні, да, варіанти спорту. От, якщо ми говоримо про спорт, то треба просто вести активний спосіб життя, я думаю, і тоді танцювальний фітнес саме для вас, тому що він це про активне, це не про йогу, можливо, да, хоча я люблю йогу, <laughs> нічого не маю проти і так далі. Це більш такий, більш активний, більш пригучий такий спосіб займатися спортом. Тому ми набираємо тих людей, ми говоримо про тих людей, які саме прагнуть рухатися, багато рухатися і рухатися в музику, як колись в дитинстві ми там на дискотеки ходили і так далі. Тож ці люди розуміють, куди вони йдуть, і тих, хто більше полюбляє пасивний спорт, вони не обирають фітнес. Ну, такий.
Тобто це така група однодумців, можна сказати.
Да, так.
Так. А який наймолодший учасник або учасниця?
Зараз десь 20 років, напевно, дівчаткам.
Так, а найстарші, якщо говорити?
<laughs> До 60.
До 60 років.
Да, є у нас.
Ну,
<laughs> Да, і вони всі на одному рівні танцюють, і вони такі класні, і вони чудові, і всі підтримують один одного.
це вражаюче.
Головне, що це з позитивом, де і з посмішкою. Тут не треба дуже напрягатися, тут треба просто релаксувати, насолоджуватися собою. І це дуже круто, коли ти бачиш, як дівчата стають більш активними, як вони розкриваються. Тому що ми на роботі, ми зажими, да? Ми зібралися, попрацювали і все, прийшли додому, щось там покуховарили і так далі. А тут можна забути про все. Я завжди кажу на початку тренування: насолоджуйтеся собою, забудьте про всесвіт, все, нічого не важливо, зараз тільки ти, дзеркало і ось. Насолоджуйся своїм рухом, тілом, красою, бо всі вони дуже красиві. Тож, да.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, і щиро подякувати за те, що ми розкрили от таке нове, я думаю, для Кривого Рогу, як ви сказали, їх ще мало, але вони з'являються, так?
Дякую вам. Угу.
Таке нове направлення в фітнесі. Я думаю, що нашим глядачам це було дуже цікаво. Щиро дякую.
Дякую, дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто» і говорили ми на тему танцювального фітнесу. В гостях у нас була тренерка з танцювального фітнесу Дар'я Іллєнко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе. Да на все добре.